Цей показ не міг обійтися без тебе, тому що ти обличчя рекламної кампанії у цьому сезоні Андре Тана. Фотосесія і сама рекламна кампанія дуже компрометуюча і відверта.
Слухай, якщо є об'єкт, на якому гарно сидить одежа, чому б його не показати? Це по-перше. По-друге, це ж перший раз у фешн-індустрії нашій, коли поп-зірка являється обличчям бренду. Ти бачиш, що я навчилася говорити українською?
Бачу, бачу, продовжуй.
Я в шоці.
Продовжуй.
Я в шоці, ти на мене дуже гарно впливаєш. І тому я як піонер, можна мене поздоровляти.
Світлини відверті. Ти в таких латексних чоботях, у дуже коротких сукнях.
Я вже в тому віці і в тому статусі, що мене вже можна скомпрометувати. 12 років за одним і тим же мужчиною заміжня, ніяких романів, ніяких шкандалів, нічого немає. Можна хоч трошки тіла голого показати, хоч щось я можу зробити.
Ти отримала непогані гроші за цю рекламну кампанію.
Знаешь, Андре Тан бизнесмен, он один из немногих дизайнеров, который реально зарабатывает много, особенно на масс-маркете. И он, конечно, может себе позволить такую звезду, как Оля Полякова.
Скільки ти отримала за цю рекламну кампанію?
А я тобі не скажу.